Минула ніч стала однією з найстрашніших для Харківщини за весь час війни. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Протягом ночі 18 серпня росіяни завдавали масованих ракетних ударів по спальних районах із цивільними людьми. Ввечері російська ракета, ймовірно, «Іскандер», влучила у триповерховий житловий будинок у Салтівському районі. Будинок майже повністю зруйнований, сталася масштабна пожежа. За останніми даними, під завалами загинуло 7 людей, 17 поранено, серед них 11-річна дитина. Крім цього, під ранок ворог запустив ще 8 ракет з міста Білгород. Пошкоджені будівлі, об'єкти інфраструктури. Мер Харкова Ігор Терехов показав світлини палацу, який охопила пожежа загальною площею понад 4,5 тисячі квадратних метрів. У Слобідському районі одна з ракет влучила у чотириповерхове приміщення гуртожитку. Попередньо дві людини загинули. 18 людей, зокрема дві дитини, отримали поранення. Завдали рашисти ракетного удару і по місту Красноград. Зруйновані житлові будинки. Дві мирні людини загинули. Ще дві отримали поранення. Серед них дитина 12 років. Остаточні наслідки влучань та кількість загиблих ще встановлюють. На місцях працюють усі спеціальні служби.